І поки окупанти не можуть вилізти із СРСР і намагаються затягнути туди всіх інших, запоріжці невтомно допомагають тим, хто зміг вирватися із тимчасово захоплених територій. Зокрема, в обласному центрі відкрилася школа для волонтерів.
Щоб надавати ефективну допомогу іншим, потрібно мати спеціальні знання та навички. Тож за підтримки управління сім'ї, молоді та спорту Запорізької міськради та міжнародної молодіжної організації IMCA в Запоріжжі було організовано школу для волонтерів.
В цій школі були представлені волонтери різних організацій, і вони на протязі кількох місяців проходили базове навчання, а потім і практику. Практика в нас проходить в наших місцях по роботі з ВПО та вразливими категоріями населення. Зараз до нас звертається багато ВПО, їм потрібно надати медичну допомогу, психологічну допомогу, соціальну, гуманітарну підтримку. А головне, ми хотіли би, щоб ці люди були залучені, або вони ставали волонтерами, тобто були чимось зайняті.
В Запоріжжі діє міська програма підтримки обдарованої молоді, в рамках якої молоді науковці, студенти, учні коледжів, спортивних та мистецьких шкіл отримують премії за свої досягнення. Загальна сума фінансування програми в поточному році складає 3 мільйони гривень. Цьогоріч при визначенні номінантів бралась до уваги і участь молоді у волонтерській роботі.
Дуже багато в різних напрямках працювала наша молодь. Це і допомога внутрішньопереміщеним особам, це робота в логістичному хабі, це перевезення як мешканців міста за кордон та евакуація, так і по місту перевезення різного плану. Дуже приємно, що багато організацій, саме молоді, змогли навіть організувати у нас шелтери, організувати такі хаби гуманітарної допомоги.
В 2022 році Запорізька міська територіальна громада у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення та іншими міжнародними партнерами започаткувала ініціативу «Про домашнє насилля знай, впевнено себе почувай», до участі в якій залучається не тільки молодь Запоріжжя, але й внутрішньо переміщені особи.
Чому ми саме вирішили, щоб участь приймали внутрішньо переміщені особи і лідери, представники громад? Тому що рано чи пізно буде перемога, і вони повернуться до себе додому. І ті знання, які вони зараз отримають, вони зможуть реалізувати вже на місцях. І ми хочемо, щоб всі ті знання, які є, допомогли їм ну, краще налагодити комунікаціями з органами влади, ЗМІ, тобто запровадити свої певні якісь проекти.
І хоча багато молодіжних ініціатив та заходів в Запоріжжі через війну не вдалося реалізувати, все ж молодь продовжує брати активну участь у житті міста.